І прошу всіх, хто присутній, виключити мобільні телефони, для того, щоб ви не перешкоджали. Якщо готові, включаємо.
Ні, ми ще не готові. Ми вам не довіряємо.
Чи ви дієте як представник?
Я як представник і як третя особа.
Шановні учасники і особи, які знаходяться в залі, не можете ви порушувати порядок судового процесу.
Це не до вас питання.
В іншому випадку суд буде вимушений робити вам зауваження і потім ставити питання про видалення з залі суду.
Ми вимагаємо викликати поліцію до залу суду. Суддя Позарецька вимагала хабаря. В мене звернення до президента Зеленського. У той час, коли наші воїни захищають Україну і родичі потерпілої захищають Україну, судді займаються корупцією. Тут суддя Позарецька вимагала у присутності трьох свідків хабаря. Тому прошу викликати до зала судового засідання поліцію. Світлана Василівна у 10-му місяці.
Будь ласка, присядьте, шановний слухач, на місце, яке вільне в залі судових засідань, і не перешкоджайте суду розпочати розгляд справи.
Ніхто не перешкоджає, ми не довіряємо такій судді. Вважаємо, що такі судді.
Ви не є учасником справи.
Я представник громадської організації, громадський спротив свавіллю влади. До нас звернулася пенсіонер, у якої суддя Позарецька вимагала хабар. Я це заявляю. Є свідки. Тому прошу в зал судового засідання викликати поліцію. Вот. Вважаю, що ці люди про ці дії повинна знати вся держава. Викличте, будь ласка, нам поліцію.
Ви самі можете викликати, якщо у вас є така доцільність.
Зараз буду викликати.
А керувати судом або працівниками суду ви не можете. І так, відбувається в режимі відеоконференції.
Судді хабарники не повинні працювати.
На зв'язку представник товариства
А дайте мені телефон. 102,
компанія Джирінг Капітал. Представтесь, ви на підставі сьогодні, на підставі чого дієте? Як адвокат за договором і за ордером, який ви надавали раніше, чи й так, як в позаминулому засіданні, представник саме товариства по самопредставництву?
102? Я викликаю поліцію.
Ваша честь, представник товариства ТОВ фінансова компанія «Капітал Джирінг» Грека Лариса Володимирівна як адвокат діє.
Здравствуйте. Я телефоную з зала судового засідання.
Тобто чіткі повноваження, які наявні в матеріалах справи, ордер, чинні є на сьогоднішній день?
В нас суддя Позарецька, я представник громадської організації «Громадський спротив свавіллю влади».
Ваша честь, директор ТОВ «Капітал Джирінг» Грека.
Суддя Позарецька в залі судового засідання вимагала хабар. Вот, я викликаю наряд поліції.
Все у вас? Судове засідання викликалося інші учасники, з'явилась відповідач.
Приїдьте, будь ласка.
Представтесь, будь ласка, на сьогоднішній день.
Гоголя 316, Придніпровський суд, третій етаж. Зал судових засідань.
Представтесь, будь ласка. Ні, Лисак, ваше і прізвище, ім'я по батькові, дата вашого народження, де працюєте, де ким, якщо пенсіонер, зазначте про це.
Моя фамілія Лисак, я представник громадської організації «Громадський спротив свавіллю влади».
Будь ласка.
Судове засідання рейдери віджимають майно по підробним документам у інваліда.
Спішіть.
А суддя Позарецька вимагала хабар.
Прізвище ваше, ім'я по батькові.
Просимо, щоб наряд поліції виїхав. Ми вже подали заяву, але чомусь вона
Лисак Світлана Васильівна.
Ви відмовляєтеся представитися?
залишилася без відповіді.
Тоді представляйтесь, будь ласка.
316 у нас, так? Да? Гоголя 316.
Дата народження.
Суддя Позарець. У присутності свідка вимагала хабар.
Де ви проживаєте і де зареєстровані? Де ви проживаєте і де ви зареєстровані?
Моє прізвище Лисак Олег Олександрович. Я керівник громадської організації «Громадський спротив свавіллю влади».
Ви працюєте чи ви є пенсіонер?
Вважаю, що такі судді не повинні працювати, вони позорять правоохоронну і судову владу в Україні.
Пенсіонер. Маєте групу інвалідності на сьогоднішній день? Яку? Присідайте. Хто представляє вас, які чинні повноваження і чи можна?
21.05.73.
Присідайте. І які у вас документи, які особу вашу посвідчує як адвокат?
Да, чекаємо. Громадський спротив свавілля влади.
Відповідно долучено.
В цьому залі скоєн злочин. Суддя Світлана Позарецька вимагала у інваліда другої групи хабар за те, щоб захистити її майно від рейдерів, котрі по підробним документам віджимають це майно.
А я не бачу, то ви до заяви долучали тільки договір, а я не бачу щось ордеру.
Світлана Позарецька, суддя, вона знає, що ці документи подробні.
Там дві заяви в мене. Одна про вступ у справу, а інша заява про ознайомлення
Але для
То вступ у справу ви
з.
рішення питання вона вимагала хабаря
надавали як договір, чи ви ще якийсь документ?
Я давав як заяву про ознайомлення з матеріалами справи.
у підприємця. Вважаю, що такі судді не повинні працювати у судовому засіданні.
Отуди ви долучили ордер, так?
Звертаюся до президента Зеленського.
А у вас немає ордеру, щоб я переглянула? Чи ви його долучили?
Ми голосували за нас, Володимир Олександровичу.
Ще раніше?
Ви нам обіцяли, що буде боротьба з корупцією.
Бо я ордер бачу, вірніше договір бачу, а то не бачу.
Але у той час, коли йде
Мене певно, що
Ага, є, так.
війна і родичі Світлани Васильівни захищають країну, чомусь наша країна не захищає її.
І так, том 6, аркуш справи 23, ордер, серія СА, номер 1061628.
Коли жуліки та рейдери вимагають в неї хабар і віджимають майно.
Зазначено, що ордер виданий на підставі договору без номера 7 серпня 2023 року на участь при Дніпровському суді. Чинний на сьогоднішній день договір?
Так, ваша честь.
Не зупинена, не припинена адвокатська діяльність.
Ні.
Є обмеження в повноваженнях, враховуючи посилання, яке є в ордері.
Просимо вас зайти до залу судового засідання.
Продовжуйте, будь ласка.
Тут був скоєн злочин. Суддя Позарецька в присутності свідків вимагала хабаря. Значить, тут путем підробних документів віджимають майно у приватного підприємця, у інваліда другої групи. Ми вимагаємо, щоб держава захистила нас від рейдерів, ось ці рейдери, які торгують чужими майновими правами. І суддя Позарецька, у присутності, я сам особисто чув, є ще інші свідки, вимагала хабаря. 40 тисяч гривень за захист підприємців від рейдерів. Ми у 10-му місяці ми вже повідомили поліцію от, про цей факт, але не одвіту, не привіту.
Ну, нема ніякої реакції в правоохоронних органах.
Так, будь ласка, продовжується судове засідання, ми слухаємо вашу позицію.
Ми звертаємося до президента Зеленського і вимагаємо захистити громадян України від корумпованих суддів і рейдерів.
Ще ваші питання відводи. Дивіться, якщо ви все вже висловили свою позицію щодо відводу, то тоді я буду далі продовжувати судове засідання.
А також вимагаємо правоохоронні органи вжити заходів для того, щоб притягнути до відповідальності корупціонерів, взяточників, рейдерів і жуліків.
Те, що відбувається в залі засідання, не має ніякого відношення до розгляду справи. У вас все?
Коли ця подія трапилася, сержант
Я
У вас все?
поліції Артюшенко Станіслав.
Це у 10 місяці прошлого року Світлана Васильівна подала заяву до поліції.
Тоді продовжуйте, будь ласка, у вас зараз є право обґрунтувати, які підстави відводу.
І нам не зрозуміло, чому до цього часу поліція не прореагувала на це.
Ми не розглядаємо справу ще по суті.
Чому ця суддя до цього часу веде засідання?
Так, нам невідомо.
Чому ми не довіряємо їм?
Подожди, подожди.
Це наше право.
На місце викликана слідчо оперативна група Черкаського районного управління поліції, капітан поліції Подольський, для з'ясування всіх обставин.
Так, так, так.
Тому зараз я пропоную почекати вам групу, вони зараз під'їдуть, і там слідчий буде, оперативний
Да. Так, чекаю.
А можна ці
працівник.
Не можна, неможливо.
роз'яснення давати поза межами засідання, то скільки в нас відбувається
Тут був скоєн кримінальний
Ми не
засідання?
злочин. Суддя в присутності
можемо, не можемо.
Будь ласка, якщо бажаєте відібрати заяву, заберіть заявника за межі приміщення залу судових засідань для того, щоб не було перешкод для судового засідання.
свідків вимагала хабаря. Неможливо. Неможливо, ми не довіряємо вам.
Так, погоджуємося.
Це не є учасник справи, тому, будь ласка, якщо є необхідність відібрати заяви, будь ласка, вийдіть із залу і надайте пояснення.
Я представник громадськості. Я третя особа по справі. Я по справі третя особа. Ви незаконно лишаєте мене.
Вас судом не залучали і не розглядалося клопотання на сьогоднішній день.
Ви незаконно лишаєте мене. Ви позбавляєте мене судового захисту незаконно.
Будь ласка, якщо ви викликали поліцію, вийдіть з працівниками
Мужчина, давайте ви тут, група приїде, щоб
Да.
поліції, з'ясуйте всі
не це.
Я тут, чекаємо групу надалі.
питання.
Добре.
Продовжуйте.